Доброго дня, шановні дорослі! Привіт-привіт, мої маленькі сонячні зайчатка! Сьогодні у нас не звичайна зустріч, а святкова. Тож я для вас приготувала кілька сюрпризів. Я запрошую вас до екрану та вирушити зі мною у цікаву подорож нашими святами.
А чи знали ви, як раніше наші предки святкували новорічні свята?
Тоді запам'ятовуйте. Усе починалося з прикрашання оселі іграшками, виготовленими з сіна та соломи. А на святвечір приносили до хати особливий атрибут, який називався дідухом. Це особливо майстерно виплетений сніп з найрізноманітніших колосків.
У цей вечір за столом збирається уся родина та згадує тих, кого поруч уже з нами немає.
Головні смаколики цього вечора – це куття та узвар. А ще запалюємо свічечку, аби згадати наших пращурів.
Цього ж дня подекуди в Україні випікають спеціальне різдвяне печиво.
Його виготовляли у вигляді коників та дівчаток-панянок. Це печиво розфарбовували столовим бурячком та розмальовували кольоровою глазур'ю. Ця традиція збереглася й досі. Ці розписні котелевські коржики стали не лише атрибутом Різдва, а й чудовим подарунком. Печиво панянки дарували дівчаткам, які приходили колядувати, а коники – хлопчикам. Колядували колись та й зараз, і в цих піснях прославляють народження Сина Божого. А також вітають господарів з прийдешніми святами.
Не менш колоритне, яскраве та веселе свято – це щедрий вечір.
У це свято усі охочі переодягаються у чудернацькі костюми та маски, ходять від двору до двору та щедрують. Щедрівники не лише вітають усіх з прийдешніми святами, а й розігрують справжні театралізовані дійства. А ось цю щедрівку наспівує увесь світ, тож якщо маєте бажання, підспівуйте.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорна брова.
А написав цю чарівну мелодію геніальний композитор Микола Леонтович. А почув і записав цю старовинну щедрівку Леонтович саме на Вінниччині, гостюючи у своїх знайомих. А нещодавно в одному із міст України було встановлено ось таку мініатюру. А якщо хтось із вас її уже бачив, то напишіть мені, у якому місті знаходиться саме ця мініатюра.
Після цього наставало найулюбленіше свято усіх малюків.
Саме до Нового року усі майстрині під час різдвяних свят сплітали ось таку неймовірно красиву прикрасу, а називали її павуком і підвішували до стелі у хаті. Згодом на Новий рік почали уквічувати ялинку, а також готувати справжній святковий стіл, за яким збирається уся родина. А на наступний день після святкування усі розумники та розумнички, слухняні хлопчики та дівчатка знаходять і досі подарунки під святковою ялинкою. А далі хлопчики, парубки та чоловіки йшли від хати до хати засівати, проспівуючи та проговорюючи засівальські пісні та вітати кожну українську родину з настанням Нового року.
А тепер, діти, перевіримо, що ж ви запам'ятали.
На яке свято готують кутю та сплітають дідуха? На святвечір, молодці. На яке свято колядують, а колядникам роздають розписане печиво? Саме так, на Різдво. А на яке свято щедрують та переодягаються у чудернацькі маски та костюми? На щедрий вечір. До якого свята слід було виплести павука із соломи та прикрасити ялинку? Ну, звісно, Новий рік! Новорічні свята – це чудова нагода відвідати усіх рідних, близьких та друзів та подарувати їм усім новорічний казковий настрій.
А своїми фото та відео з Різдва та Щедрого вечора ви можете підняти мені настрій та нашим глядачам. Шановні дорослі, новорічні свята – це прекрасна нагода познайомити дітей з власними сімейними та народними традиціями. Тож не втрачайте нагоди, будьте дітьми, веселіться разом з родиною та сім'єю. А я, як завжди, була рада зустрічі з вами. Бажаю вам вдалих, веселих свят в затишку, в мирі та в гурті, в колі родини. Бережіть себе. До побачення!